Мої знання узагальнили і взагалі, ну, це було цікаво, особливо фізика. І українська мова. Була викладач, яка дала, ну, купу гарних і цікавих порад.
Для мене математика була найкраща. Там ми проходили вищу математику, яка буде на першому курсі, я думаю, вона допоможе.
Син з задоволенням закінчив, йому сподобалось, вони дуже допомогли. Ми плануємо вступити на спеціальність ІАТ.
Я планую вступати в КПІ в цьому році. Мені дуже сподобались мої викладачі на курсах. Вони мені дуже допомогли. Я всім рекомендую ці курси.
У нас є система, за якою вони здають, за посиланнями заходять в програму Moodle, у кожен має свій логін, пароль, і кожен проходить свою контрольну роботу вдома в онлайн режимі. Потім всі ці роботи автоматично перевіряються програмою і автоматично нараховуються бали.